Цей захід приурочений до Дня Національної поліції України. Ми раді вітати дітей і представити їм на цьому заході професію поліцейського, професію правоохоронця. На різних локаціях представлені професії вибухотехніків, кінологів, працівників ювенальної поліції, поліції охорони, поліцейських офіцерів громади. В період літніх канікул ми маємо дбати про безпеку дітей. Ми маємо нагадувати про права дітей, нагадувати дітям про правила поведінки у побуті, про правила поведінки на воді. Ми сьогодні хочемо, щоб діти отримали всі відповіді на свої запитання, що касається роботи правоохоронця, тих правоохоронців, які працюють і вдень, і вночі.
Основна наша мета на таких заходах – це донести дітям заходи безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами. Тому що, як відомо, зараз дуже багато на території нашої області, і саме Житомира, знаходять вибухонебезпечні предмети і при цьому присутні діти. Багато таких випадків, як виглядають ці вибухонебезпечні предмети, як потрібно себе поводити, коли вони їх виявили. Тобто саме основне – дати їм інформацію, яка вбереже їхнє життя.
Про міни, про снаряди і як вони небезпечні. Про всякі міфи з кіно.
Я бачила міни, пулі, якісь там автомати ще. Ні, такі, які тут стояли.
Тара, вона спеціалізується по пошуку вибухових речовин, а Азар – це собака, ну, емоційної підтримки, можна сказати так. В першу чергу це дуже добре піднімає, ну, тобто покращує психологічний стан дитини, тобто дітям подобається спілкування з тваринами, тобто їм це приносить задоволення. Ну і плюс, щоб теж подивилися, що є така взагалі робота як кінолог, і що собака – це не просто тільки член там родини, що ми можемо просто з ними гратися і все. А ще вони можна їх навчати, вони можуть якусь нести гарну службу, можна сказати так.
Сподобалась вона дуже. Це німецька вівчарка. Я цю породу дуже сильно знаю. Вона виконує команди і вона може винюхувати небезпечні речовини.
Мені сподобалось, що вона вміє команди виконувати. Мені взагалі дуже ця порода подобається.
Діти – це головне, що в нас є. Тому ці заклади потрібно проводити і як можна найчастіше для того, щоб діти отримували позитив, для того, щоб діти знали, що поруч є люди, які можуть їх захистити.